Фотозони, зону відпочинку, майстер-класи, ярмарок крафтових виробників і фудкорт. У Полтаві відбувся міський благодійний пікнік. Під час заходу волонтери збирали кошти на дрон для харківських рятувальників.
Оголосили збір, поставили на сайт місто проєкт і так само попросили долучитися колег з Центру культури дозвілля. Думали, що зробити, вирішили, що хороша дата – День молоді. Ми вперше відзначаємо цього році її саме в цей день. І чому ні? Тому що молодь, вона боронить Україну так само і на фронті багато молодих бійців.
Наступна головна наша ціль – це показати молоді, що можна не тільки розважатися, а й долучитися свідомо в якійсь частині розваг, але все це благодійно за донати, допомогти військовим, завдяки яким ми зараз живемо і маємо можливість тут збиратися, і трішечки відпочити, відволіктися від сумних і трагічних подій, які нас, які нас, на жаль, супроводжують зараз.
Окрім різних локацій, простір плетіння маскувальної сітки для захисників та збір тканин для плетіння.
В даному ярмарку ми збираємо тканину зелену і білу. Це повинна бути натуральна тканина, не синтетична. Якщо біла, це виключно тільки постільна білизна, щоб потім її можна було додатково пофарбувати в потрібні кольори. Ну і зелена, так як зараз ми її дуже потребуємо, поки ще не перейшли на сезон осінь.
Вартість дрону, на який збирали гроші, сто десять тисяч гривень. Як повідомили організатори на заході, зібрали понад сорок тисяч гривень.